Які фішки маркетингу психолог не використовує, виходячи з етичних та психотерапевтичних процесів чи то задач? Розкажу про свій особистий підхід. Я не нагадую про час і день консультації, тому що це пам'ятати, це записати – прямий обов'язок клієнта. Мій обов'язок – бути присутньою. Також задача терапевта – розвивати і підтримувати дорослу і здорову частину особистості. Якщо клієнт запізнюється, не приходить, забуває, все що завгодно, це також слугує матеріалом, який можна розгорнути в терапії. Власне, чого ж так відбувається. Важливо, мова не йде про якісь форс-мажорні обставини, ну, щось критичне. Тому якщо клієнт не приходить, я точно не роблю висновків, але це точно гарна тема і прекрасна тема, яку можна розгорнути в особистій терапії. З вами я, Olena Komisaruk, ваш психотерапевт. Я тут для вас. Буду вдячна вам за ваші теплі серця.